Тельці, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас багато різноманітних подій. Вам доведеться, можливо, як і знаходитися в русі, тобто, можливо, десь переїжджати. Також ви багато будете спілкуватися і ще вам доведеться повернутися до вирішення якихось питань, пов'язаних із вашою сім'єю. І так, в перші ж дні січня, з першого по п'яте, а найбільше це відчуватиметься третього січня, відбуватиметься напружений аспект опозиція між Марсом та Плутоном. Марс – це планета агресії, війни, а також конфліктів. А Плутон – це планета трансформації, влади і тиску. Тож ці дві планети, утворивши напругу між собою, розповсюджуватимуть цю напругу і на увесь світ, як на простих жителів, так і на світову арену. Тобто можуть відбуватися якісь напружені ситуації між країнами і всередині країн. І в цей час не слід бувати в місцях великого скупчення людей, також не встрягайте в якісь з'ясування відносин, і як би вам, можливо, не хотілося прояснити якусь ситуацію, вирішити якусь проблему, все ж таки не потрібно її вирішувати, переламуючи через коліно, не слід це вирішувати з позиції сили, принаймні не зараз, не в цей період часу. Ще у вас буде для цього шанс, і ця ситуація знайде своє вирішення. У вашому випадку цей аспект задіюватиме ваш четвертий та десятий доми гороскопу, через що ви можете відчувати дуже сильний тиск на вас, якихось ваших обов'язків. Можливо, ваші домашні будуть покладати на вас занадто великі сподівання, чогось від вас вимагати, і це може також вас гнітити. Також може відбутися загострення якогось питання або ситуації, коли ви знаходитеся немовби між двох вогнів, коли вам потрібно гасити пожежу, образно кажучи, і вдома, займатися якимись сімейними невідкладними питаннями. І також буде горіти, наприклад, по срокам або якісь проекти важливі у вас на роботі. І ви будете буквально розриватися між цим і тим. третього січня Венера переходить в знак Риб, і це ваш одинадцятий дім гороскопу. Венера – це планета романтики, гармонії, а також краси і матеріальних надходжень. Тож в цей час ви можете очікувати на якийсь подарунок, наприклад, від когось із ваших друзів чи колег. Також це може бути і покращення стосунків між вами і вашими друзями, колегами. А для кого є актуальним пошук нових стосунків, то ви можете познайомитися через ваших друзів або через інтернет. четвертого січня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном.
І завдяки цьому положенню ви зможете досягнути того, що ви хочете в вашій якійсь діяльності, завдяки вашій наполегливості. У вашому випадку цей аспект буде включати дев'ятий і одинадцятий доми вашого гороскопу, тож ваш успіх може стосуватися, наприклад, якогось соціального проекту чи проекту, пов'язаного із темою інтернету, новітніх технологій, а також, можливо, із темою закордону, іноземців. Це може бути якийсь, наприклад, контракт із іноземною компанією, або ж ви можете вдало здати іспит з іноземної мови. Загалом дев'ятий дім – це також і навчання, тому в цей час, для кого є актуальним, ви можете вдало здати іспити, якщо при цьому ви доклали достатньо зусиль. четвертого січня Марс в своєму ретроградному русі, до речі, він вже буде ретроградним протягом всього січня, тож в своєму ретроградному русі він повернеться в знак Рака, тобто ваш третій дім гороскопу. І з цього часу ви можете займатися вирішенням тих справ, якими ви займалися в жовтні. І вони можуть бути пов'язані із документацією, з якимись вашими переїздами. Ви можете їхати в ті місця, які ви відвідували в жовтні. Також це можуть бути поновлення якихось переговорів або загалом розмов і спілкування з тими людьми, з якими ви вже восени дві тисячі двадцять четвертого року контактували. Також ви можете приступити заново або повернутися до навчання, яке ви тоді, можливо, закинули. шостого січня відбудеться квадрат, напружений аспект між Меркурієм та Нептуном. І це буде час, коли буде багатенько брехні. Ми будемо схильними вірити, а нам будуть схильні інші люди брехати. Тож будьте уважними, не вв'язуйтеся в якісь справи, які є неперевіреними. Тобто не спілкуйтеся взагалі з якимись аферистами, не піддавайтеся на чиїсь надто гарні, можливо, вмовляння чи обіцянки. А також фільтруйте вхідну інформацію з різних джерел. З восьмого по двадцять восьме січня Меркурій, це планета комунікації, інформації, пересування, перебуватиме в знакові Козерога, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу. І в цей час всі ми станемо більш зібраними, будемо мислити більш структуровано, виважено, будемо схильними до того, щоб спиратися на свої судження, а не на переживання та емоції. І в вашому випадку ви будете вирішувати, можливо, якісь бюрократичні питання або питання юридичного характеру, чи займатися справами, пов'язаними із навчанням або з викладацькою діяльністю, тут кому що ближче. Також ви можете присвячувати час вивченню іноземної мови чи зібранню документів, скоріш за все, пов'язаними із закордоном. Це, можливо, буде те, що ви будете робити, наприклад, закордонний паспорт, відкривати візу, або ж ви будете безпосередньо вже їхати за кордон. дванадцятого січня відбуватиметься аспект удачі між Марсом та Нептуном.
Тож в цей день всі справи, які ви будете робити активно, куди ви будете спрямовувати свою енергію, вони будуть отримувати підтримку, немов би від вищих сил. тринадцятого січня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Рака, тобто в вашому третьому домі гороскопу. Повний місяць завжди приносить нам щось кульмінаційне, якісь крапки розставляє. І в вашому випадку це буде стосуватися або отримання вами якоїсь інформації важливої, якщо ви хотіли її отримати. Також ви можете здати іспит або ж отримати документи, які ви повинні і хотіли отримати. Це також може бути здача водійського екзамену і отримання водійських прав, або якась ситуація, пов'язана із транспортом. Наприклад, ви намагалися вирішити, чи вам продавати ваше авто, чи купувати якийсь новий транспорт. Транспорт – це мається на увазі будь-який, не обов'язково хтось купує машину, а це може бути і дитячий транспорт, наприклад, коляска. І зараз це буде вже вирішення цього питання. І ще це може бути якась важлива подія в житті ваших братів і сестер. шістнадцятого січня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Сонцем та Марсом. І цього дня та в дні поблизу шістнадцятого січня буквально таки відчуватиметься в повітрі ось ця напруга. Можуть відбуватися конфлікти на рівному місці, а ті, які є, вони вже ще більше роздмухуватимуться. І в вашому випадку цей аспект буде торкатися третього і дев'ятого домів вашого гороскопу, тому я вас, дорогі тільці, дуже застерігаю, будьте уважними з транспортом на дорозі і все, що стосується дорожнього руху, будьте дуже акуратними, дотримуйтеся всіх правил. І також будьте якомога спокійнішими, тому що в вашому випадку можуть бути і якісь словесні перепалки. З сімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурна, цих двох несхожих між собою планет, адже Венера – це задоволення, а Сатурн – це все, що нас обмежує, якісь правила. І під дією цього аспекту ви можете відсіяти ті якісь ваші мрії або цілі на майбутнє, якісь плани, які є нежиттєздатними, які є вже непотрібними для вас, можливо, через те, що ви не готові заради них на щось йти, на якісь жертви, в чомусь себе обмежувати. дев'ятнадцятого січня Сонце перейде в знак Водолія. І з цього часу нам більше захочеться бути з друзями, спілкуватися, бувати серед людей. Також для нас ще більш важливою стане тема волі, незалежності, свободу і якогось певного бунтівництва. А двадцять першого січня відбудеться з'єднання Сонця із Плутоном. Це доволі рідкісний аспект, який буває всього лише раз на рік. І з цього часу ви зможете побачити певні події або відчути, що у вас настав час Відсіювання, очищення від непотрібних цілей по вашому життю. Також ви можете відмовлятися від якихось певних своїх амбіцій стосовно вашої роботи, тобто кар'єрного зростання, або ж стосовно здобуття вами якогось статусу. Ви можете переглядати ось ці напрямки. двадцять восьмого січня Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш десятий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших думок і роздумів може стосуватися вашої кар'єри, і ви можете багато спілкуватися з вашим керівництвом, і також ви можете звертатися багато або більше в органи державної влади, або загалом спілкуватися через щось з представниками державних інстанцій. І ще у вас може збільшитися кількість спілкування з вашими батьками і загалом зі старшими людьми. Також ви можете читати якусь літературу або збирати інформацію, потрібну вам для того, щоб вам кар'єрно зростати. Тобто це може бути якесь і професійне навчання. двадцять дев'ятого січня на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто в вашому десятому домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось нове. І в даному випадку на вас може чекати якийсь новий проект по роботі, нова ціль, або, можливо, ви займете нову посаду, або будете шукати нову роботу. Це може свідчити і про нове керівництво, яке у вас з'явиться, чи про новини від ваших батьків. Також поблизу двадцять дев'ятого січня ви можете отримати якусь нову для вас пропозицію, яка буде стосуватися вашого статусу, або ж здійснити якісь нові кроки задля того, щоб в подальшому здобути будь-який новий для вас статус. Це може бути і статус, наприклад, державного службовця, приватного підприємця, або це може бути статус одруженої людини, чи статус студента, пенсіонера, або ж, наприклад, багатодітної сім'ї. І тоді ж двадцять дев'ятого січня відбуватиметься з'єднання Плутона та Меркурія, теж в знакові Водолія, тобто в вашому десятому домі гороскопу. І цього дня величезною просто буде сила слів та наших думок, тому будьте дуже уважними до того, що ви кажете, і також відслідковуйте свої думки. І в вашому випадку важливими будуть розмови з керівництвом, з людьми старшими від вас за віком або з тими, які якимось чином стоять над вами. Але зважайте на те, що це також можуть бути і якісь непрості розмови. Так, вони можуть бути і глибокими, проте, скоріш за все, це не будуть легкі якісь такі переговори. Я ж бажаю вам вдалого і яскравого січня, дорогі мої тельці. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже рада. Побачимося!